У осінньо-зимовий період різко скорочується тривалість світлового дня. У цей час пішоходи частіше потрапляють у ситуацію, коли потрібно перейти дорогу у темну пору доби. Аби безпечно перетнути проїжджу частину, потрібно використовувати світловідворотні предмети, такі як сигнальні жилети або флікери.
Проводимо дану акцію вже десь 3 роки поспіль. От, і помічаємо, що дані елементи працівники та жителі міста Нетішина використовують. От, що тенденція зменшення, як то кажуть, ДТП за участю пішоходів у вечірні години.
Працівники транспортного цеху Хмельницької АЕС разом із представниками Національної поліції провели роз'яснювальні роботи з перехожими щодо безпеки руху у темну пору доби. Мешканцям Нетішина роздали сотню світловідворотніх браслетів.
Обговорювали таку важливу тему, як використання світловідбиваючих елементів у одязі, флікерів, браслетів, ліхтариків, стрічок тощо. Чому важливо бути помітним для водіїв, щоб пішоходи були помітні для водіїв на наших дорогах.
Юні мешканці містечка продемонстрували свої знання про світловідворотні елементи.
Світловідбивач. Він коли ввечері катається, коли машини фари світять, то щоб тебе було видно на дорозі, щоб тебе машина не збила. Щоб їздити треба обережно, переходячи дорогу, злазити з велосипеда.
Представники поліції кажуть, нетішинці відповідально ставляться до перетину дорожньої частини та правил дорожнього руху.
В більшості відносяться з розумінням до цього, ставляться, носять світловідбиваючі, як жилети всякі, чіпляють дітям на сумочки. Так. Ну, в загальному місто Нетішині, що мені подобається, бо я недавно тут працюю. Тут люди відповідально ставляться, переходять дорогу тільки по пішохідних переходах, велосипедисти перекачують.
Дотримуйтесь вимог закону та використовуйте флікери у темну пору доби, закликають патрульні та транспортники. Маленькі світловідворотні браслети можна легко закріпити на одязі, сумці або дитячому візочку. Охоронці порядку стверджують, це один із найкращих способів зробити себе більш помітним на дорозі. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».